Це сьогодні слово для нас. Не виживати, а жити. Жити під час труднощів, під час випробувань, коли треба проявити терпеливість. В той час, коли ми отримаємо досвід життя в важких обставинах, нам треба жити, повноцінно жити, друзі. Вітаю вас, шановна церква, брати та сестри. Рад бачити кожного з вас. І дійсно, знаєте, ми починали сьогоднішнє служіння, ми казали про те, що там, де є хвала, там, де є хвала, там перебуває Господь. Там, де прикликається Його ім'я, там, де є молитва, там перебуває Господь. Господь також перебуває в своєму слові. Там, де є слово, в нашому серці, в нашому житті, там, де є, знаєте, цей фундамент, підвала нашого життя, це Боже Слово, Господь дійсно перебуває з нами. Ми перейдемо до недільної проповіді, і в кінці, після проповіді, ми будемо молитися за Божу присутність, за Божу підтримку для кожного з нас, для наших родин, в тих обставинах, які знаходимося особисто ми або вся наша країна, нам треба сьогодні, як ніколи, Його присутність, Його Слово в нашому житті. Недільна проповідь, вона сьогодні має назву «Досвід, який дає надію». І саме про це ми сьогодні з вами будемо читати і розмірковувати. Текст перший – це Римлянам 5 розділ, з 3 по 5 вірш я хочу прочитати. З 3 вірша написано: «І не лише нею». Мова йде про надію. «А й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія же не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа». Друзі, ми тут можемо бачити певний ланцюжок. Да? Це є, написано тут, страждання, це терпеливість, досвід і надія, яка ніколи не засоромить. Страждання. Страждання, ми можемо підібрати такі ще слова, як трудності, випробування. Да? Труднощі, випробування, страждання – це такий, знаєте, зовнішній тиск на наше з вами життя. Зовнішній тиск, який може, знаєте, на наше здоров'я, зовнішній тиск, який може бути на наш душевний стан, да, тому що ми живемо зараз під час війни, ми читаємо новини, ми сопереживаємо з нашим народом всі ті драми, трагедії, які відбуваються, з нашими військовими, тому наша допомога їм сьогодні як ніколи потрібна. Ми все це переживаємо, ми відчуваємо на собі цей зовнішній тиск, який, можна сказати, да, страждання, випробування. І нам треба, як ніколи, гідно пройти цей сезон життя. Це не просто, знаєте, десь перебігти, перечекати. Нам треба гідно прожити саме цей сезон, саме цей час, який випав на нашу з вами долю, долю наших дітей і наших онуків. Нам випало це, і нам треба гідно це пройти. Тому нам потрібна терпеливість. Саме в цей час, час страждань і випробувань, зовнішнього тиску на нашу душу, на наше тіло, нам треба терпеливість. А терпеливість – це здатність стійко переносити труднощі. Стійко переносити трудності. Друзі, я хочу зауважити сьогодні. Саме от тут, саме тут, от саме в цих обставинах, в яких ми з вами знаходимося, знаходиться вся наша країна, ми зустрічаємося з собою. Ми можемо побачити себе. От саме під тиском, зовнішнім тиском, ми можемо дійсно побачити себе справжніми. Хто ми є, що в нашому серці, що в нашій душі, як на ці речі ми реагуємо. Отут ми зустрічаємося з тобою. Саме тут, друзі, я, знаєте, я не боюсь цих слов, це благословенний час для нас, тому що саме тут ми і проявляється наша зрілість, наша християнська зрілість, наша людська зрілість проявляється саме тут, от саме в цей час. Саме тут ми отримуємо досвід життя жити під тиском. Саме тут ми отримуємо досвід життя жити в цих обставинах під час випробувань, труднощів, страждань. Як хочете це називайте. Досвід життя. А досвід – це сукупність знань, навичок, уміння, отриманих з практики життя. Все, друзі, теорія закінчилась. Сьогодні прийшла практика нашого християнського життя. І саме цей час, друзі, благословенний час. Як би це не звучало, як би це важко не було вимовляти, друзі, але це дійсно, це час змін в нас. Це час змін в нашій державі, в нашому суспільстві. Саме цей час. Джеймс Лоуелл, американський поет, критик, редактор і дипломат 19 століття. Він сказав такі слова. Один терній досвіду коштує цілого лісу повчань. Один терн досвіду, терн, колючка, да, неприємне, незручно, боляче, але це коштує цілого лісу повчань. Досвід – це вчитель життя. Біблію, яку ми з вами маємо, Слово Боже. Тут зібран досвід цілих поколінь, цілого людства, досвід різних людей, досвід Божого народу, зібраний саме тут, в цій книзі. Книга притчі – це досвід людства. Просто для прикладу. Для прикладу ми подивимося притчі 6 розділ. Давайте ми відкриємо.
Притчі 6 розділ з 1 по 5 вірш. Сину мій, якщо ти поручився за свого ближнього, піднявши свою руку за чужого, якщо ти зв'язав себе словами своїх уст, виявившись в тенетах через слова власних уст, то вчини, сину мій, ось що, негайно рятуйся, оскільки ти потрапив в руки свого сусіда, поспішай упокоритися і наполегливо благай свого ближнього, не дай заснути своїм очам і задрімати своїм повікам, старайся звільнитися, як серна з рук мисливця і як пташка з рук птахолова. Про що мова? Це досвід. Це досвід людей. Написано, не ручайся ні за кого. Не ручайся. За свого ближнього не ручайся. Чому так написано? Ми маємо це слово, яке прийшло до нас через віка, тому що це людський досвід, тому що будуть проблеми. Ти не знаєш, чим це закінчиться, тому Біблія так і нас і вчить. Книга, яку ми читаємо, це досвід людства. Давайте далі продовжимо. Шостий вірш. «Піди до мурашки, ледарю, придивись до її діяльності, щоб помудрішати. В неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя, але вона влітку заготовляє собі поживу, під час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, лежатимеш, коли нарешті прокинешся від свого сну, зовсім недовго подрімаєш, лише трохи поспиш, недовго відпочиваєш, склавши руки, і прийде, наче бродяга, убогість твоя, і злидні твої, як розбійник». Це про що? Це звідки? Це досвід. Це людський досвід, звідки приходять отакі речі. Це людський досвід, що лінь, да, ледарство – це недобре, воно має погані наслідки, друзі. А як вам таке? В тому ж розділі ми прочитаємо 32-33. Хто чинить перелюб жінкою, той взагалі позбавлений розуму. Роблячи таке, він губить самого себе. Побоїв і сорому йому не уникнути, а ганьба його не зітреться, адже ревнощі викличуть гнів чоловіка, і в час помсти він не виявить пощади, не прийме жодного дару і не погодиться, хоча б той давав великий викуп. Це досвід. Це досвід. Це совокупність знань і навичок, отриманих під час практичного життя. Ви пам'ятаєте такого біблійного героя, як Самсон? Так? Ну, про нього написано, що це був Божий Назарей від народження. І ангел Господній, він казав його матері, що він почне спасати ізраїльтян з рук філістимлян. Це те, що нам відомо про Самсона на самому початку перед його народженням. Тобто це буде Божа людина, Божий Назарей. Також написано, що бритва не повинна торкатися його голови. Теж таке написано в Біблії. Друзі, доки волосся було на голові Самсона, він мав вражаючу силу. Він був Непереможний. Давайте ми подивимося декілька місць Святого Письма. Суддів, 16 розділ, 4-5 вірш. Про Самсона. Згодом сталося так, що він закохався в жінку на ім'я Деліла, котра мешкала біля потоку Сорек. До неї прийшли філістимські можновладці і сказали їй: вивідай у нього лестощами, в чому полягає його велика сила, і яким чином можна було б його подолати, чим зв'язати його, аби його впокорити. Зате ми тобі дамо по 1100 срібняків від кожного. Ну, непогана зарплата, да, вони їй пообіцяли, але дали їй завдання. Треба було якось знати, в чому сила цього чоловіка, тому що він задавав їм багато і багато шкоди. Ви знаєте, ця жінка, вона робила багато спроб, щоб дійсно взнати його силу, але все було даремне. Але один раз він не встояв перед її, це цікаве слово в Біблії, лестощами, да? Він не встояв перед її лестощами цієї жінки. Вот. І, друзі, на жаль, закінчилося дуже і дуже трагічно. В цьому 16 розділі ми читаємо 19 і 20 вірш. Потім, приспавши його на своїх колінах, вона покликала обумовленого чоловіка, аби обстриг 7 косичок на його голові. Самсон став слабнути, і його сила відступила від нього. Тоді вона заволала: «Самсоне, філістимці йдуть за тобою». Пробудившись від свого сну, він ще думав: вирвусь, як раніше, і струшу їх з себе. Але він не знав, що Господь від нього відступив. Зверніть нас на думку, на що він подумав. Да? Він подумав: вирвусь, як і раніше. Він мав певний досвід. Він мав певний досвід, як це відбувається. Каже, я зроблю все так, як я робив раніше, тому що людина, вона мала певний досвід. Друзі, але в цій історії він отримав ще один досвід. В цій історії був ще один досвід. Але ціна цього досвіду була занадто висока. Його стратили. Я трошки відступлю. Один вчитель на сімейній конференції, він якось сказав таку фразу, читайте цю історію. Каже, чоловіки, якщо жінка гладить вас по голові, то вона хоче узнати якийсь ваш секрет. Ну, мабуть, він зі свого досвіду, да? Вот. Але, друзі, це досвід. Це досвід. Людина, яка пройшла випробування гідно, вона має гарний досвід. Вона має гарний досвід життя під час труднощів і випробувань. Филиппийцям 4:12.
Апостол Павло, він мав чудовий досвід життя. 4:12 написано, це слова апостола Павла: «Вмію жити і в недостатках, вмію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти недостаток». Послухайте, він мав досвід життя жити в різних обставинах. І навіть коли був недостаток, коли було важко, він каже, я навчився, я вмію, зверніть увагу на це слово, я вмію жити. Друзі, це сьогодні слово для нас. Не виживати, а жити. Жити під час труднощів, під час випробувань, коли треба проявити терпеливість. В той час, коли ми отримаємо досвід життя в важких обставинах, нам треба жити, повноцінно жити, друзі. Не ставити життя на паузу, коли все минеться. Нам треба жити сьогодні повноцінним життям, робити свої справи, піклуватися про дітей, працювати на роботі, служити Христу. Да, саме зараз, саме під час, оце той самий час. І тому апостол Павло, маючи такий досвід, він тому і каже в 4 вірші: радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. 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 Ви знаєте, це слово для мене. Має, знаєте, різні сопереживання, має різні виклики. Біблія каже, живи, працюй. На 100%. Кожен день свого життя. Ти не знаєш, що тобі принесе завтра. Живи сьогодні і радій, що саме нам, мені, нам з вами випало, а я рахую, це честь жити в цей час. Як казав командир мого сина, каже, це велика честь захищати свою державу. Це, каже, неймовірна радість. Я дивився на нього великими очима. А він каже, це честь. Це честь. Це честь для нас жити в цей час. А навіть якщо, каже, і помру, каже, то я буду мене згадувати як захисника моєї країни. Тому написано, Павло писав, він знав, що він писав. Він писав, радійте. Сьогодні вже Андрій згадував, знаєте, в домашніх групах ми проходимо цікаві теми. Що таке страждання, причина страждань, як проходити страждання. А цікава ще загальна назва цього курсу – це «Більше, ніж переможці». Більше, ніж переможці. В третій частині курсу є така схема. Будь ласка, на екран ви зараз подивитесь. Проблема, Молитва і вирішення проблем. Друзі, по великому рахунку ми живемо за такою схемою. Ми знаємо, якщо виникає проблема, нам що потрібно? Молитися, правда? Ми молимося і ми очікуємо вирішення проблеми. І це правильно, так і повинно бути. В цьому є наше християнське життя, коли ми стикаємося з труднощами, з проблемами, ми молимося і чекаємо на вирішення. Друзі, вирішення може бути зразу, а може бути і ні. Між молитвою і вирішенням проблем може пройти певний час. Не все так просто і однозначно в нашому житті. Цей час може бути різний. Цей час може бути і занадто довгий. Це саме час очікування від Бога. Це саме час смирення і покори перед Богом. Це саме час, коли відбуваються зміни внутрі нас. От саме в цей час між молитвою і вирішенням, і коли вирішення не приходить дуже швидко. Саме цей час досвіду, дивіться, досвіду жити і проходити труднощі в нашому житті. Це в самий час, це той самий час, коли ми можемо бачити Божу руку і Божу підтримку для нас. В саме цей час Бог може робити якісь надзвичайні речі, тому що ми свою надію покладаємо на Нього. Ми молимося, ми плачемо перед Ним, ми очікуємо. Ми очікуємо кінця війни, ми очікуємо, коли прийде мир на нашу землю, і ми отримаємо безцінний досвід життя під час війни. Бог в саме цей час народжує в нас надію, що Він нас виведе і дасть нам сили пройти. Надія. Римлянам 15:13 написано. Бог же надії, нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа, Святого Духа збагатилися надією. Друзі, послухайте, тільки в Бозі, тільки з Господом ми можемо мати таку надію. Тільки в Бозі, силою Духа Святого ми, людина, віруюча людина, може мати мир і радість. Як? У вірі. Це Бог. Це Бог, це Його присутність в нашому житті. Друзі, з Богом жодне становище, воно не є безнадійним. З Богом, повторюю, жодне становище не є безнадійним.
Друга світова війна, після того, як Франція капітулювала, Британія в суті залишилася сама. На засіданні Ради міністрів Великобританії, а Уінстон Черчилль був головою Ради міністрів, він робив доповідь, він описав становище Британії в таких самих темних фарбах. І коли він доповідав, робив свою доповідь, він звернув увагу на обличчя міністрів. Там була розпач і смуток. Безнадійне становище на той час Британії, воно змушувало відмовитися від всякої боротьби. Черчилль подивився на обличчя своїх міністрів і закінчив доповідь такою фразою. Панове, я знаходжу, що обставини досить таки надихають. Надія дає життя. Надія дає сили жити і боротися. Кажуть люди, да, надія помирає останнє. Не помирає. Християнська надія не помирає. Чуєте? Ну не помирає і все. Вона дає життя, вона дає сили боротися. Ми підемо трошки далі, ми подивимося ще один текст. Це Євангелія від Іоанна, 5 розділ. Прочитаємо одну історію. З 1 по 9 вірш. Після цього було юдейське свято, і Ісус прийшов в Єрусалим. А в Єрусалимі біля овечної брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має 5 критих входів. В них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто вперше заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не дужав. Ісус, побачивши його, що лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, немає людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Цей бідолаха хворав 38 років. Ви знаєте, читаючи той текст, от вглядуючись в кожне слово, да, кожну фразу, яке прийшло к нам, да, яке записав апостол Іван, я розумію, послухайте, що ця людина, хвора людина, вона мала певний досвід.
Він знав, яким чином люди отримували зцілення. Він знав, яким чином він може отримати зцілення. І те, що він приходив туди, але не встигав, це кажуть про те, що він не здався. Він боровся. Він боровся за своє життя, він боровся за своє здоров'я, він мав надію на те, що він в кінці кінців отримає зцілення. Друзі, а можливо саме і тому, що він мав надію, Ісус і звернув на цю людину увагу. Тому що ця людина не здавалася, боролася і мала надію. Римлянам 12:12. Радійте надією. Так написано, радійте надією, труднощі переносьте. Перебувайте в молитві. Ми маємо. З Богом ми маємо надію на зміни. З Богом ми маємо надію на Його допомогу, на Його присутність в нашому житті і в наших обставинах. З Богом ми переможці на цій землі. Саме з Ним. Але, друзі, те, що ми проходимо в домашніх групах, і ця чудова тема, ми більше, ніж переможці. Чому? Бо наша надія, вона не закінчується тільки земним життям. Тому що наша надія, вона простягається від цього життя до життя після смерті. Це надія віруючих людей. Давайте ми прочитаємо текст 1 Петра, перший розділ, з 3 по 6 вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за свого великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії, до нетлінної, непорочної і нев'януючої спадщини, збереженої на небі для нас, котрі силою Божою зберігаються через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями. Через воскресіння Ісуса Христа із мертвих ми маємо цю надію. Друзі, ми маємо знати, як віруючі люди, як церква, знати і пам'ятати, що через воскресіння Христа ми маємо надію на вічне життя. Ми маємо надію на воскресіння з мертвих. Ми маємо надію на нове тіло, на світ без болі і сліз. Ми маємо надію. Ми маємо надію на радість, яка буде там на небесах.
Маючи таку надію, перше, що Бог з нами в нашому земному житті, маючи таку надію, що Він сопереживає нам, Він співчуває нам, Він разом з нами, Він разом з нами і плаче, і страждає, коли ми плачемо перед Ним. Він тримає нас і дає нам надію вивести нас в цих обставинах, вивести сильними, зміненими. Ми маємо таку надію. І ми маємо надію, що ми в вічності будемо з ними. Ми маємо надію. І коли ми маємо таку надію, нам набагато легше проходити всі випробування і труднощі. Нам набагато легше тоді дійсно мати оцю якось як терплячість, отримуючи безцінний досвід жити саме в цей час на цій землі. І ми маємо надію, яка ніколи не засоромиться. Римлянам 8:18 написано слова апостола Павла. «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам». Нехай Господь благословить нас. Прийняти це слово, прийняти через Його Слово, Його присутність в наше життя, в наших обставинах і дійсно жити повноцінним життям. Робити те, що нам потрібно робити, служити Йому на всі 100%. Якщо ми допомагаємо, то допомагаємо від щирого серця. Якщо ми когось потішаємо, з кимось ми поруч, ми вкладаємо в це свою душу, ми живемо, ми не виживаємо, ми не ставимо життя на паузу. Чому? Бо Бог з нами. Тому що надію маємо. І все в нас з Богом вийде. Наша надія ніколи не помре. Вона не помирає. Давайте ми встанемо для молитви. Боже великий, сьогодні ми з вдячним серцем перед Тобою, Господь. Твоє Слово, Боже, яке дійсно надихає нас, дає нам віру, дає надію і сповнює нас любов'ю до життя, Боже, любов'ю до Тебе, Боже. І навіть в цих обставинах, в яких зараз ми живемо разом з нашою країною, Боже, ми просимо, Боже, благослови нас, Господь, не лякатися труднощів, Боже, не лякатися цих випробувань, які прийшли на наше життя, а мати терпеливість, Боже, з терпінням проходити ці життєві шляхи, Господь, тримаючись погляд на Тобі, Господь, на Тобі. Ти є джерело життя і джерело нашого спасіння, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за досвід, який ми отримуємо саме зараз, під час, Боже, життя серед труднощів і страждань нашого народу. Ми отримуємо безцінний досвід, Боже. І дай нам, Боже, сили в цих обставинах, Боже, ніколи не втрачати надію, ніколи не втрачати надію на зміни на краще, ніколи не втрачати надію, Боже, бути в вічності з Тобою, Господь. Боже, благослови нас, Господь.
Дай нам, Боже, сили жити на цій землі саме в цей час, а не виживати, Господь. Даби Твоє ім'я прославлялося, Боже. Твоє ім'я, воно було піднесено, Боже, найвище всіх імен. Твоє ім'я да буде благословенно, Господь, серед всіх обставин нашого життя, Боже. Дай нам жити так, Господь, як написано в Твоєму Слові, Боже. Нехай в житті кожного з нас буде ця тверда віра і надія, Боже, на Твоє ім'я, на Твою присутність і вічність з Тобою. Тобі нехай буде слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.